А їм ворог, ну, не б'є в спину, їм ворог плює в обличчя. Ну, він от просто бере і плює в обличчя, і дивиться на реакцію. Ну, от тобі в обличчя хтось плюнув. І це бачать твої друзі, твої сусіди, твоя дружина, твої діти. А ти думай, чи варто тобі через це починати конфлікт. Ну, це поведінка гопніка. Ну, а Путін гопнік, у нього менталітет гопніка. І Росія КРАЇНА-ГОПНІК. Ну, тому що ми розуміємо, що насправді є у, і у Польщі, і у інших держав е, достатньо аргументів для того, щоб відбити бажання плювати їм в обличчя. Але чи готові вони це зробити? Згадуємо японську приказку. Немає ніякого е, значення у гострому мечі, якщо він у руках боягуза. Все, крапка. І тут наступний момент, те, що ми з вами також зачепили, що е, посилити П П О. Чуваки, по вашій території б'ють, а ви посилите П П О.
А що ви робили до цього, поки ви, ну,
Ну, тобто це по-перше, а по-друге, так це що, означає, що по вам можна бити, а ви нічого у відповідь не будете робити? Ну, я схильний думати, що вони все-таки будуть робити, просто будуть робити це, використовуючи опосередковані інструменти. Тому я сподіваюся, що незабаром кількість ударів, цих от дипстрайків, яких ми будемо вже завдавати, да, а європейці будуть розводити руками, кажуть, так а ми тут до чого? Це Україна, ну ви ж воюєте з Україною, ну от розбирайтеся, а ми тут ні до чого. Тобто в цю гру, я просто завершу, в цю гру можна грати вдвох. Європейці так само навчені грати в ці гібридні ігри.